Мої вітання на Лтаві. Час Кременчуцьких новин. Про події із дня сьогоднішнього дізнаєтеся вже за мить, а зараз коротко про головне. Депутати міськради затвердили бюджет Кременчука на 2015 рік. Про це та інше докладніше із випуску новин. Сьогодні відбулася 55-та сесія Кременчуцької міської ради. Вже традиційно перед початком сесії деякі скандально відомі активісти Кременчуцького майдану влаштували дійство із штовханиною у холі міськвиконкому. Винуватцем передсесійного інциденту став псевдоактивіст Юрій Жоган, який, до речі, не є громадянином України. Обурившись, що його не пропускають на засідання, пан Жоган почав розштовхувати правоохоронців, притому заважав відвідувачам та працівникам міськвиконкому заходити і виходити. Як все відбувалося, далі без коментарів.
А я що должен вам відповідати, куди я йду? А ви що тут? Дежурний чи що? Я не понял. В якому сенсі? Розкажіть, що ви тут робите? Яких людей я задержую?
Льоня, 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 не надо. А ну, Льоня, стой.
Ви нарушуєте 34 статтю Конституції!
Льоня, Льоня, так, Льоня.
Що ви?
А ну, так, тихо,
Я куди хочу, туди йду! Куди хочу, туди йду! Яке тобі разниця, хто я такий?
тихо, я тобі сказала, щоб я цього не бачила.
Що? Ти вообще порушуєш? Слова мені на той сесії не дав!
Так, тихо, давай, проходь, проходь сюди.
Я вам объясняю, вы меня...
Тихо.
Я гражданин России! Да ты хоть стой, не молчи, да!
Я стою, я стою. А что ты гражданин России?
Я ничего не провоцирую, ну и что, что я гражданин России?
Расскажи, расскажи это, блин, тем матерям, которые наших сыновей хоронят, что ты гражданин России пришел тут права качать.
Ну и что?
Выходи, пока тебя не вынесли.
Какие права? Я иду просто на сессию слушать иду.
Я говорю, выходи, пока тебя не вынесли.
Вы не имеете права меня не пускать.
Сейчас я так же, как громадянин Украины, вынесу тебя так же, как твои выносят тут, пытаются наши.
Вынось, давай вынось. Вот вынось.
Вынесу, давай выходи.
А я не пойду туда.
Выходи. Выходи. Андрей, подожди. Тихо, тихо, тихо.
Я вважаю, що громадянам Росії нема зараз чого тут робити, тим більше чинити провокації і тим більше провокувати. І так у нас напружена обстановка, і ще появляються такі жогани, і тут починають витворяти такі чудеса. Нехай їдуть до себе, там командують на батьківщині. А то, що він каже, там права, Конституція, хай це розповість тим хлопцям нашим, які зараз в окопах сидять і гради криють, і тим батькам, які хоронять своїх дітей від російських градів.
Задля угамування конфлікту Юрія Жогана таки пропустили до будівлі міськвиконкому. Засідання 55-ї сесії міської ради розпочалося вчасно. А ось тривало воно 4,5 години з перервою на 45 хвилин. З 40 основних та додаткових питань порядку денного депутати одне розглядали найдовше – впродовж 2 годин.
У результаті того бюджет міста на 2015 рік таки прийняли. Як тривало обговорення топ-питання та про хід чергового сесійного засідання, дізнаєтеся далі.
Розпочалося сесійне засідання хвилиною мовчання на знак пам'яті про співвітчизників, які віддали своє життя на Майдані та в зоні АТО. Вдові загиблого під Іловайськом Олексія Древаля вручили ордер на двокімнатну квартиру. Продовжили депутатськими запитами. Колеги підтримали запити депутатів Олександра Березянського, Ірини Федько та Миколи Черниша. І вже потім приступили до розгляду питань порядку денного. А стартували з обговорення бюджету міста. Першим слово взяв виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Я хочу, щоб ви всі це і громада розуміла, і депутати розуміли, що бюджет, звичайно, буде, іншого виходу в нас з вами немає, буде соціально спрямованим. Всі кошти, які можливо, ми будемо виділяти або, ну, одним словом, або на цю війну, на забезпечення соціального супроводу всіх тих, які приймають там участь, на забезпечення громадського правопорядку в регіоні, в місті Кременчуці, і всі ті залишкові кошти, щоб закінчити ті проекти до логічного завершення, які ми розпочали. Тому я хочу закликати всіх вас, шановна громада, шановні громадські діячі, шановні депутати, розпорядники бюджетних коштів, до плідної роботи, тому що іншої у нас з вами іншого у нас шляху немає, як тільки об'єднатися, забути про популізм, згуртуватися і вижити в цих складних умовах.
Далі з трибуни пролунали пропозиції щодо можливого перерозподілу коштів.
Скоріше за все, на всі видаткові напрямки коштів хватати не буде. І ми тоді повинні зараз зробити акценти. Ну, наприклад, на фінансування футболу у нас закладено 3,2 приблизно мільйона гривень. А на допомогу малозабезпеченим сім'ям, членам АТО і переселенцям тільки мільйон гривень. Ну, чи не є це перекосом? Нелогічним. Або, наприклад, та ж сама програма інвестицій, є багато питань до цієї програми. Тобто в умовах війни інвестиції, війна інвестиції, ну, дуже мало порівнювані речі. Тому мені здається, що вже сьогодні треба різати ті статті бюджету, які не є першою нагальною необхідністю, а збільшувати саме цю видаткову статтю.
На ці закиди депутату відповіли його колеги.
Что такое футбол? Это не одна команда «Кремень». На данный момент в инфраструктуре футбольного клуба 12 футбольных групп Детей.
І якщо Андрій говорить про те, що в нього 400, майже 400 дітей займається в секціях різновікові, це групи, які ходять на футбол, це не 10, не 20 і навіть не 100 осіб. Повноцінна школа. І, ви знаєте, не можна зараз так говорити за рахунок дітей. Плюс 54 групи різновікові любителів, які відвідують, і в тому числі на них ми виділяємо ці кошти. Тобто це любительський футбол. І так не можна говорити, що давайте в цих заберемо, а тим дамо. Не можна цього робити. Це майже 400 дітей, які підуть, якщо ми зараз таке рішення приймемо, вони будуть сидіти в комп'ютері, звідки їх витягувати треба, і тинятися по вулицям. Цього допустити ні в якому разі не можна. Це наші з вами діти.
Ще кілька виступів скандально відомих у місті активістів додали у залі суперечок. Депутат Дмитро Кравченко назвав таку полеміку політичною площиною.
Зараз так ставиться, йдеться. Хто, значить, за зменшення футболу і за збільшення на АТО, той патріот. А хто навпаки, той, значить, той ворог. Бо у нас так, є зацікавленості, значить, візит хорошо, там КТРК погано. Ну це дурниці, слухайте, є бюджет, два стадіони, хто-небудь розуміє, що таке ми дарма взяли собі на баланс? Давайте не будемо фінансуватися, хай велика буде міська свалка, добре буде всім. І що це буде? Нормально? Для АТО будемо робити і робимо все, що можливо. Але міські програми, і в тому разі і спорт, їх потрібно. Слухайте, ми воюємо зараз, ми в стані війни. Але мир буде потім. Але що він нам залишить, коли ми не будемо турбуватись зараз про те, що маємо? Давайте руйнувати місто, давайте поприбираємо, ліквідуємо КТП, давайте не будемо крити криші, давайте про всіх річ забудемо. Ну дурня, слухайте, це ми переходимо в політичну площину.
В результаті кількістю голосів за 34 бюджет міста прийняли без поправок. І ось тут розпочалося найцікавіше. Псевдомайданівці зчинили галас. За пропозиції громадськості з бюджетотворення не голосували, тому що їх представники не є суб'єктами законодавчої ініціативи.
Шановні колеги, захистіть мене від оцього крикуна. Ну що це таке?
Одразу ж до президії потяглися так звані громадські активісти, які не давали слова вставити головуючому засіданням Василю Івку та виривали в нього мікрофон.
Так, шановні колеги, я прошу дати мені можливість працювати. Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка, ще раз прошу. Сідайте, сідайте все. Сідайте, сідайте. Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Дайте мені можливість далі вести сесію. Сідайте, будь ласка.
Він не правий. Ви читаєте. Значить, якби ви ні, якби ви знайшли депутата міської ради.
Я прошу вас сісти. Я прошу вас сісти.
Ситуацію врятував депутат Євген Холод.
Шановні колеги,
Так, сідайте, будь ласка.
давайте заспокоїмося. Я хочу внести пропозицію.
Так, тихо, сядьте, будь ласка.
Льоня Харченко, будь ласка, вислухайте. Будь ласка, заспокойтеся, пройдіть в зал і вислухайте те, що пропонує наша фракція.
Сідайте на місця. Сідайте, будь
Ви хочете, щоб ваші питання, які ви вважаєте громадськістю, були внесені і проголосовані згідно регламенту. Нема питань. Але якщо уважно ми подивимося регламент, право законодавчої ініціативи, Василь Михайлович тут правий на 100%, мають депутати міської ради фракції. Якби ви звернулися до будь-кого тут і попрохали, до мене особисто, оце наші прохання, будь ласка, Євген Миколайович чи фракція, внесіть їх. Як проголосують депутати, це вже питання інше. Але я б вас зрозумів, і ми проголосували. Якщо ви так наполягаєте, і якщо це являється таким іншим, будь ласка, якщо ви хочете, я особисто внесу ваші пропозиції зараз, але це потрібно оформити і прийняти рішення. Не встраювати отут оці шоу, що ми зараз устраюємо. По-друге, нехай я візьму на себе, пропоную ваші пропозиції. Але я вискажу свою точку зору, я за них голосувати не буду і скажу, чому я не буду голосувати. Тому що, правильно сказав наш колега Діма, ми не повинні зараз в цьому бюджеті щось робити за рахунок чогось.
Жодна пропозиція від присутньої в залі громадськості не набрала потрібної кількості голосів, тож упродовж 2 годин засідання бюджет таки прийняли. Оголосили перерву, під час якої ми поцікавилися думкою депутатів щодо бюджету.
Бути задоволеним бюджетом – ні, це не бюджет розвитку міста, на жаль. Але ще хочу раз підкреслити, знаєте, у нас так прийняття бюджету було таке жваве, і воно більше похоже було на шоу, чим на конструктив. Тобто конструктива немає. Взагалі можна сказати так, бюджет приймався під гаслом «хто не скаче, той москаль». Цей час, коли ми такий деструктив, який зараз був на сесію, вносимо, знаєте, ми кому допомагаємо? Російській армії.
Мені б хотілося б, щоб кошти більше виділялися і на допомогу дітям, і на допомогу АТО більше, але ж ви ж розумієте, те, що ми маємо дохідної частини, ми не знаємо, яка вона буде, дай Боже, щоб така була, як ми хочемо, як ми вирахували, але ж вона може бути хуже, ну, ця дохідна частина, тому прийняли поки те, що є. Якщо будуть можливості у бюджеті більше виділяти коштів на АТО, більше виділяти на, не дай Бог, або загиблих, або ранених, то будемо десь шукати можливості виділяти ці кошти.
Мы понимаем, какая ситуация в стране, мы понимаем воинов АТО, их семьи. Это ужасные вещи, которые, ну, просто очень сложно обсуждать.
Но точно так же я понимаю, как уже депутат двух созыва, я четко понимаю о том, что нельзя в загон бросать остальные, скажем, направления. И их только бросишь, год, все рушится, все падает, потом дольше восстанавливать. Дай бог, наступит мир и все будет нормально, но мы потратим в 3 раза больше, чем если сейчас хотя бы немножко продержим это.
Много есть нюансов, но, насколько я знаю, это все будет дорабатываться и примется бюджет в интересах и народа, в интересах всех людей. Я как спортивный человек, конечно, меня чуть-чуть возмутила эта ситуация, как была настроены против команды «Кремень». Я, насколько знаю, там очень много детей, хорошие отзывы от родителей. Все-таки мы должны воспитывать наше общество здоровым, дисциплинированным.
Я не задоволений взагалі цим бюджетом, який ми приймаємо, тому що його складові частини сьогодні, які прийняті Верховною Радою України, вони не відповідають потребам міста і вони не забезпечують нормальну життєдіяльність міста. І якби ми внутрі всього бюджету не перекидували кошти або з пам'ятника, або на охорону здоров'я, або на футбол, їх все одно не хватить. Якщо ми у 2014 році не довиконали 90 мільйонів бюджету, то на цей рік треба очікувати суму двічі більше. А це говорить про те, що фінансування буде на рівні 70-80%. Тому це не бюджет. І оці всі, що ми тягаємо 100, 200, 500 тисяч, вони не вирішують проблему. Він уже бюджет, хоч поганенько, але він збалансований. І треба його приймати в цілому, загалом так, як він є. Не треба його рвати сьогодні.
Після перерви ряди у залі порідшали. Особливо поменшало представників Кременчуцького майдану. Депутати розглянули низку земельних питань, прийняли програму залучення інвестицій, а проект положення про забезпечення бійців АТО земельними ділянками зняли на доопрацювання. Вже у Різному Дмитро Кравченко закликав школярів допомогти у виготовленні зимових маскувальних сіток. За допомогою звернувся і волонтер Іван Балацький.
10 дней назад мы попали под обстрел градами в селе Пески, рядом с Донецким аэропортом. После обстрела автомобиль «Фиат», которым мы доставляем помощь, чудом не сгорел. Обращаемся к депутатам и руководителям предприятий. Для помощи АТО есть постоянные потребности в медикаментах, продуктах, техническом обеспечении одежде. Также необходимо восстановить автомобиль, которым это все доставляется. Также обращаемся к милиции и прокуратуре. Просим вас не бездействовать и взять под контроль расследование уголовных дел, связанных с побиттям, выкрадением человека, грабежом, стрельбой конкурентов и перевозкой оружия со стороны представителей псевдомайдана, который уже превратился в настоящее ОПГ. Фамилии участников известны: Харченко, Климчук, Михайленко.
А ось Леонід Харченко знову образливо висловився на адресу громадської організації «Штаб підтримки армії» та Ірини Митрофанової, зокрема, яка кілька днів тому ціною власного здоров'я рятувала життя кіборгів у бою під Донецьком.
Там одна з наших
Геройських організацій, там є два герої і геройка.
За волонтерів заступився Максим Левчук.
Касательно выступления этого нехорошего человека Харченко, который проявил себя много раз в побитии женщин, его коллеги Климчук, Михайленко, которые много раз уже проявили себя и распуская руки, и уже занимаясь серьезными уголовными преступлениями, Харченко, в частности, перевозка оружия, Климчук с Михайленко кража людей, грабеж. Но я думаю, кременчужане мудрые, поэтому, как говорили до меня вот депутаты в выступлениях своих, действительно впереди выборы, и действительно мудрый кременчугский народ, он даст оценку всем. И каждый один мудрый человек говорил, что время всегда расставляет все на свои места. Со временем все на своих местах будем.
Отже, з усього побаченого висновок лише один. Чергова спроба псевдомайданівців зірвати засідання сесії не вдалась, а депутати міської ради знову продемонстрували власну мудрість, виваженість та розсудливість у прийнятті важливих для Кременчуцької громади рішень.
Сьогодні відбулося позачергове засідання сесії Верховної Ради України. Народні обранці прийняли ряд важливих для країни рішень. Кременчуцькі новини зв'язалися телефоном із народним депутатом Юрієм Шаповаловим і попросили його прокоментувати хід сьогоднішнього пленарного засідання.
Сегодня в Верховной Раде было внеочередное заседание, на котором, я считаю, рассматривались два основных вопроса. Первый вопрос по признанию России страной-агрессором. За него проголосовал 271 депутат, в том числе голосовал я. Что нам дает это постановление? Ну, прежде всего, это было обращение к ООН и к правительствам ряда стран для того, чтобы усилить давление на Россию, тем самым признав ее агрессором. То есть эта постанова принята. Сегодня будем смотреть на реакцию ООН и на реакцию правительств других стран. Мы понимаем, что сегодня нужно максимально усилить давление на Россию в отношении поддержки боевиков, в отношении ее военной агрессии, в отношении ее присутствия российских войск на территории Украины. Это могут быть как экономические санкции, так и политическое давление. Поэтому нужно сделать все возможное сегодня для изменения ситуации на востоке Украины. Кроме этого, постановление озвучилось о признании ЛНР и ДНР террористическими организациями. Еще раз повторю, проголосовал 271 депутат, я лично тоже голосовал за это постановление. Теперь будем смотреть на результат от голосования за это постановление.
І наостанок про погоду. Тож, за даними синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода завтра у Кременчуці буде мінливо хмарною. Можливі опади та туман, на дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме 0-2 градуси. Вдень коливатиметься від мінус 1 до 1 із позначкою плюс. Випуски кременчуцьких новин ви завжди можете переглянути на нашому каналі в Ютубі. А ми прощаємося. Зустрінемося вже завтра о 21:10 на телеканалі Лтава. Щасти!